Привіт! Мене звати Юрко. Вітаю вас на каналі благодійного фонду PanteonX. Найперше свій монолог я назвав «Благодійність у сутужний час». Адже, як мовив римський філософ Сенека, усюди, де є людина, є можливість для доброти. У цих словах вбачається сутність прояву гуманності, чуйності, взаємодопомоги та любові. Саме любов та милосердя торує шлях до самопізнання. Найбільше це проявляється у скрутний час, коли ми бачимо страждання нашого народу та усвідомлюємо відповідальність один за одного. Тільки тримаючись разом, ми відстоюємо свою незалежність. Я вважаю, що саме це визначає українців, згуртовує та підносить духовно. Отже, наше сокровенне бажання перемогти неодмінно здійсниться. Безперечно, благодійні фонди також є світлом у темряві. А перші форми соціальної допомоги та благодійності зародилися ще в античні часи, у давньому Єгипті. У стародавній Греції формами філантропії були громадські трапези, роздавання грошей нужденним, будівництво храмів. У середні віки формувалися гільдії та благодійні організації. В епоху Відродження розвиток меценатства призвів до створення фондів. Наприклад, іспанський філософ Луїс Вівес висунув ідею допомоги нужденним, яка передбачала реєстрацію бідних людей, збір приватних пожертвувань, надання їм допомоги, а також забезпечення роботою тих, котрі вважалися здоровими. Згодом його пропозиції вплинули на законодавство соціальної політики в Англії та Німеччині. В Україні благодійність теж має давню історію. Ще за часів правління князів Володимира та Ярослава Мудрого піклування про громадськість та доброчинність були офіційно закріплені у державних статутах. Варто зазначити, що наш фонд PanteonX створений українцями, які разом із мільйонами людей стали біженцями, розкиданими по всьому світу. Саме ми опинилися в Європі. PanteonX заснувався в Іспанії. Особисто я знаходжусь в Німеччині. Власне, звідси я і записую це відео із табору для біженців-переселенців. Хоча ми далеко від рідних домівок, ми й тут об'єднані і не просто вболіваємо, а спільними зусиллями працюємо на благо нашої перемоги. Повірте, ніхто не може бути осторонь цих страшних подій сьогодення.
де люди втрачають оселі, отримують поранення, гинуть. Тоді як у найзапекліших боях герої нашої держави мужньо тримають оборону ціною власних життів. Так, війна триває. Щоденно люди пристосовуються. Однак ми повинні діяти, повинні нагадувати самі собі, що людям потрібна допомога. Місія нашого фонду націлена на повсякчасну гуманітарну і психологічну підтримку українців, котрі її так потребують, та, звісно, на підтримку наших воїнів-титанів. Загалом робота благодійних організацій перманентна і доволі ефективна. Надто з часу повномасштабного вторгнення оцінка поширеності благодійності в Україні стає дедалі масштабною. Один яскравий приклад статистики. У 2010 році найбільший британський фонд благодійної допомоги Charities Aid Foundation опублікував світовий рейтинг благодійності, у якому оцінив рівень філантропії в різних країнах. Як гадаєте, чи належали ми тоді до благодійних? Якраз таки майже ні. Україна опинилася аж на 150-му місці, а замкнув список міжнародного рейтингу Мадагаскар із 153-м місцем. При складанні рейтингу були враховані три основні риси благодійної поведінки: фінансові пожертвування, віддача власного часу, тобто волонтерство, і допомога незнайомим людям. Зараз нам здається, що це було так давно. Тому виникає питання все-таки, наскільки ж ми змінилися з того часу, особливо за останні роки війни. Пригадайте шлях України із початку Революції Гідності 2014 року, коли кияни об'єдналися у цілодобове чергування та дбали про людей на Майдані, готували їм їжу, надавали нічліг, притулок, допомагали фінансово, надавали їм будь-яку іншу таку необхідну допомогу. Благодійність в Україні стрімко йшла вгору. В 2015 році на тлі російської агресії Україна піднялася на 89-те місце в світовому рейтингу. У 2022 році наша держава дійшла позиції 10-ї сходинки, а минулого 23-го року Україна посіла друге місце в світі за індексом благодійності. Від початку повномасштабної війни у нас офіційно зареєстровано близько 9 тисяч благодійних фондів. Цей рейтинг показав світові, на що здатна об'єднана нація. Слід визнати, що до цього тривожного періоду ми більше знали про благодійність відомих меценатів десь на віддалі, в Америці, наприклад, Безос, Гейтс, Сорос, Маск, Цукерберг. Бо легко бути щедрим та підписувати клятви дарування при мільярдних статках. Хоча такі клятви привабили інших заможних людей.
наслідувати їхній приклад. Справді, ідея віддати на добрі справи частину прибутку або часу надихає. Наше уявлення різко змінилося і змінили його ми самі. Тепер свою громадську позицію демонструє кожен. Навіть діти навчилися креативно застосовувати свої таланти чи ідеї, щоб підтримати воїнів, чи пенсіонери, які в самому скрутному становищі, але вони передають волонтерам для хлопців, яким найважче. Влучно є цитата Бернарда Шоу: «Можна брати міста і вигравати битви, але не можна підкорити цілий народ». Чи згадаємо слова нашої поетеси Олени Теліги? Держави стоять не на династії, а на внутрішній єдності і силі народу. Вона жила в еміграції в Європі, а повернулася до України, до окупованої України. І перед тим, як була розстріляною у Бабиному Яру, розуміючи загрозу смерті, не залишила ані окупований Київ, ані боротьбу за Україну. До того ж, зуміла організувати пункти харчування для киян, котрі потерпали від страшного голоду в окупації. Також не можна не згадати про видатного військового діяча, юриста та філантропа Степана Федака, який на початку 1920-х років у Львові організував комітет для опіки й допомоги українським полоненим, політичним в'язням та емігрантам із Наддніпрянщини. У часи Другої світової війни в Україні в умовах підпілля активно діяв Червоний Хрест. Це описано у книзі дослідниці Катерини Зарицької під назвою «Нам сонце всміхалось крізь ржавий град». Отже, наша внутрішня єдність і сила робить нас нездоланними одвіку. Впевнений, що ви знаєте чимало відомих благодійників. Прошу, поділіться, будь ласка, в коментарях, у ваших відгуках. А може, це ваші знайомі чи навіть особисто ви допомагаєте ближнім. Зазначайте під відео, будь ласка. Визнаємо, що кожен із нас залучений до добра і наближений до перемоги. Отже, підтримуючи діяльність фонду PanteonX, ви можете відіграти важливу роль у простягненні руки допомоги тим, хто її потребує. Просимо підписатися на наш канал, щоб отримувати більше оновлень про ефективні ініціативи.
Детальніший огляд діяльності нашого фонду ви можете знайти за посиланнями під відео. Тож надзвичайно вдячний вам всім глядачам, котрі приєдналися до нас сьогодні та дізналися про наш благодійний фонд PanteonX. Будь ласка, будьте чутливими та підтримуйте тих, хто потребує нашої допомоги. До зустрічі у наступних відео на цьому каналі. Па-па!